Україні війна і на захист батьківщини мають стати усі. Військові зі зброєю у руках, цивільні забезпечити для армії залізний тил. 11 лютого працівники Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини для дітей-сиріт та дітей, позбавлених піклування батьків, відправили на схід держави у місто Артемівськ реанімобіль для першої медичної роти Нацгвардії.
Це подарунок не лише працівників будинку дитини, це подарунок великої групи людей. Я навіть можу перелікувати важко. Вона має всі необхідні зручності для того, щоб працювали медики, коли буде перевозитися хворі, будуть перевозитися вже в спеціалізовані заклади. Там і туалет є, там і умивальничок є, там всі підводи до апаратури є, там абсолютно обігрів є. Тобто це дуже добрий автомобіль в дуже гарному санітарному сьогодні стані.
Автомобіль був знайдений волонтерами у Німеччині. Його придбали за кошти благодійників, відремонтували та наповнили потрібними українським захисникам речами, пакунками із засобами гігієни, білизною, взуттям та продуктами харчування.
Не професійний волонтер, а так. Просто. А може буде, побачимо, життя покаже. Така задумка давно, щось зробити таке добре. Коштів не маю, але можу організувати ось таке. Тобто знайти, перегнати сюди, перегнати далі, щоб воно давало добро. Можу і автомат держати, але сьогодні поки це може.
Перед відправленням реанімобіль благословив та освятив архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.